Всім привіт! Сьогодні будемо красити gravihel. Проведемо один експеримент. Як буде виглядати двокомпонентна фарба і як буде виглядати однокомпонентна у порівнянні. Давайте подивимося, що в нас є. Зараз розбавляю епоксидний ґрунт gravihel сірий. Розбавляється він, якщо по лінійці або мірній тарі, то три до одного з додаванням розчинника. Я буду розбавляти на вагах. В цьому випадку п'ять до одного плюс двадцять п'ять відсотків розчинника. Так, першим ділом відкриваємо і перемішуємо. Додаю затвердник. Далі розчинник. Цей ґрунт можна використовувати як наповнювач, якщо будемо шліфувати. Я його буду використовувати мокрим по мокрому, тому він має бути такий десь вісімнадцять-двадцять секунд в'язкість має бути. Він іде як ізолятор, наноситься звичайний метал, алюміній, цинк. Бачите, він такий, якщо по лінійці, він такий не дуже густий, те, що треба. Беремо краскопульт один і три, один і чотири для фарбування, фільтр і заливаємо в краскопульт. Наніс ґрунт на всі три панелі. Він зараз підсихає. Коли стане матовий, десь через півгодини я буду наносити наступні покриття. Зараз розбавляю поліуретанову фарбу матову з додаванням чотирьох відсотків структурної добавки грубої. чотири відсотки додається до густої фарби. Буду це робити на вагах і потім ну, чотири до одного з затвердником і десять-п'ятнадцять відсотків розчинника. Все розбавляю.
Відкриваю фарбу, перемішую. Вона така темно-сіра, дуже-дуже густа. Мені треба пофарбувати дві пластини, тому зроблю сто п'ятдесят мілілітрів. сто п'ятдесят грамів, вибачаюсь. Додаю чотири відсотки. Перемішую. Затвердник і розчинник, розріджувач. Перемішую. Зараз цю фарбу, яку я розбавив, наношу на одну панель. Ну, що я скажу, досить легко наноситься. Зараз витримка між шарами десь десять-п'ятнадцять хвилин зроблю. Перший шар фарби став матовий, наношу другий шар. Далі розбавляємо вінілакрил. Він розбавляється на тридцять-тридцять п'ять відсотків розріджувачем для вінілакрилу. Але спочатку, перш ніж додати розчинник, я додам сюди чотири відсотки структурної добавки грубої. Так само, як і в першому разі. Відкриваю банку, ретельно перемішую. Що можу сказати, ця фарба трохи рідкіша вже йде, ніж поліуретанова двокомпонентна. Наливаю сто грамів, додаю чотири грами і додаю тридцять відсотків розчинника. Так само на панель наношу два шари вінілакрилу. Витримка десять, приблизно п'ятнадцять хвилин. Коли перший шар стане матовим, буду наносити другий.
Закінчив фарбування. Це двокомпонентна фарба поліуретанова. Це однокомпонентна вінілакрилова, триста перший біндер. Так, візуально, якщо не ставити поряд, то одне й те саме. Але завтра висохне і подивимося, чим воно відрізняється. Пройшло десь півгодини. Воно, давайте подивлюсь. Тут, ну так, на відпилу вже сухе. Це двокомпонентний біндер. Від пилу вже сухе. Ну і так вже, вже, скажу так, підсохше. Однокомпонентний. Так само від пилу вже сухе. Отак ще, ну, підсохше. Все, до завтра. Завтра будемо тестити, як робити ремонт на цих покриттях. Пройшла доба, наша фарба на наших пластинах висохла. Давайте під... подивимося, що ми маємо. чотириста другий біндер, глибокоматовий. Тут чотириста другий та триста перший вінілакрил. Це глибокоматовий, це полуматовий. Дивимося, яка різниця між ними є чи нема. Якщо фарбувати напилом таким більш сухим, то можна зробити більш матову поверхню. Але дивимося, трохи є. Це більш матова, це більш глянцева. По твердості. Ну, все сухе, десь приблизно однаково. Що зараз робимо? Частковий ремонт. Ну, змоделюємо таки, таку ситуацію, коли при транспортуванні, так само і тут, везли і трохи пошкодили. Треба це відремонтувати. Доволі глибокі.